Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. І до нас знову прийшли наші друзі Калинка та Барвінок. Послухайте вірш Івана Гнатюка «Наша хатка». Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг. То про що ми будемо з вами розмовляти? Так, молодці, ми будемо розмовляти про хату. Не тільки ми будемо розмовляти про домівки людей, а ще спробуємо порівняти, які були багато років назад і які є сьогодні. Діти, Калинці та Барвінку цікаво, чи знаєте ви свою адресу? Так, молодці. А Калинка з Барвінком мешкають в будинку 49-му по вулиці Комсомольській. Як ви гадаєте, хто вони? Так, молодці, вони мешканці будинку номер 49. Діти, скажіть, де можна жити? Так, можна жити в будинку, в хаті, у квартирі. Правильно, а можна сказати, що це домівка, житло людини. Подивіться на малюнок і скажіть, як заїхати на подвір'я. Так, молодці, можна заїхати через ворота. Так, російською мовою ворота, а українською мовою це брама. Якого кольору брама? Так, брама чорного кольору. Діти, а що ви бачите на цій картинці? Скажіть, де сидить дівчинка? Так, молодці. Дівчинка сидить на крильце. А українською мовою це ганок. Правильно, пригадайте, і квартира, і хата мають багато, правильно, кімнат. А можна ще сказати багато приміщень. Квартира або хата має багато приміщень. Діти, ви знаєте, що в кожній кімнаті стоять меблі? Давайте з вами пограємо в гру «Мій дім». Діти, як називається ця кімната?
Молодці, це вітальня або зала. Беріть відповідні меблі до цієї кімнати. Правильно, це диван, крісло, стіл. А ще кімнату можна прикрасити квітами та книжками. Це приміщення в будинку називається кухня. Що треба обрати для кухні? Правильно, молодці. Як називається це приміщення в будинку? Вірно, це спальня. Оберіть необхідну мебель для спальні. Молодці, впорались. Продовжуємо далі. Це дитяча кімната. Що треба обрати для дитячої кімнати? Правильно, молодці. Молодці, впорались із завданням. Подивіться і скажіть, скільки поверхів мають ось ці будинки. Правильно, 4, 5 та 9 поверхів. Правильно, то їх ми назвемо багатоповерхові домівки. І в будинку, і в хаті, і у квартирі люди що роблять? Так, вони там живуть, або ще можна сказати, вони там мешкають. А ще можна додати хозяйнують. Що роблять люди у квартирі чи в хаті? Так, люди живуть, мешкають та хозяйнують. Молодці, Калинці дуже сподобалась ваша відповідь. А барвінок цікавиться, чи подобаються вам ваші домівки? Так, а вже ж, а чому? Тому що це наша квартира або хата, і в ній затишно, просторо та охайно. Молодці! А разом із ким ви живете у квартирі? Так, правильно, з батьками, з татом і мамою, братиком чи сестричкою, дідусем чи з бабусею. Молодці! А зараз я вам пропоную подивитися і сказати, скільки людей живе в цьому будинку. Послухайте, як буду казати я. Тут мешкає троє людей або трійко. А тепер спробуйте ви.
Правильно, тут мешкає четверо людей або четвірко. Розгляньте наступну картинку. Молодці, тут мешкає п'ятеро людей або п'ятірко. Діти, молодці, ми сьогодні з вами на занятті розмовляли про оселю, будинок та меблі. А на цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!